Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо убирати соняшник в агрофірмі «АгроУрожай». Вся техніка виїхала на уборку соняшнику. Це у нас джондіри, три джондіри. Для перевозки в нас буде КАМАЗи тут працювати. І на полі будуть два Фенда 942, які будуть відвозити зерно машинам, щоб машини не заїжджали на поле, не толочили поле, ґрунт. Також ми вже посіяли пшеничку вже. Вже бачите, така в нас пшеничка вже зійшла осінню, вже хороша така, неплоха вже. Це в нас ділянка номер 1, на якій ми косимо соняшник і будемо проводити також копання буряків на цукровий завод. Маємо свій цукровий маленький завод, і ми туди його будемо відвозити. Також ми будемо відвозити соняшники на маслоекстракційний завод. У нас теж він працює. Отак виглядить наше поле соняшнику, яке, не знаю, скільки тут, звісно, гектар, але прилічне поле. Тут воно состояло з трьох полей, ми його соєдинили, зробили здорове, хороше, красиве поле, щоб, ну, не переганяти за кожен раз у нас комбайни. Також тут так само було два поля, ми їх соєдинили, і це вже на другій фермі працюють, теж це номер 2 відділення, яке буде косити теж соняшники. На номер 2 відділення тут менше, звісно, комбайнів, в них теж такі самі ми закупили джондіри. Правда, один перегрузчик Фенд, теж у нас три таких трактора ми закупили, дуже хороші, качественні трактора. І для отвозки у нас будуть два КАМАЗа. Ну, так як техніки багато не треба, то ось рядишком цей завод, куди ми будемо відвозити. Це, виходить, з номер 1 відділення у нас буде довше перевозитись. Ну що, запускаємо комбайни і їдемо працювати.
І так, все, два комбайна запустилися в нас обкосювати поле, щоб потім третій зайшов. Вибачайте, трошки в нас <laughs> работник щось захандрив, ну нічого. І справили його, розказали, що по чому, і він тепер вже працює. Работають у нас в основному джундіри, комбайни. Нам хватає на ці поля цих комбайнів вполне, три комбайна. Ми успіваємо убирати урожаї як і такі, такі зернові. Площі у нас великі, звісно, але комбайни работают отлично. Рядом у нас знаходиться невеличкий ліс, вівчарня, яка розположилася в лісі, а також у нас розположилися там бджолярня, де у нас бджоли производять мед для нашого производства. От така техніка у нас працює в основному КАМАЗи. Чому КАМАЗи? Тому що у нас така є місцевість, де фури просто би в некоторих горках полуприцепами б зацеплялися і сідали на мости, і прийшлося б тракторами витягувати. А КАМАЗи якраз підходять для цієї місцевості. На бригаді у нас поки що тишина, всі повиїжджали в роботи. З техніки у нас тут 620 кейс, всі бачили, і два кіровця. Ну, вони вже, звісно, модернізовані, зроблені вже не рідні двигателя в них стоять, вже більш такі новіші, вже геть вихлопна в бік ну, така, це в нас джондіровські жатки, диски від Джондіра, це крампе прицепи. Ну, хотів знайти наподобі Кобзаренка, іменно, щоб так було написано, іменно такі прицепи, але зараз в просторах інтернету, на жаль, немає. Прийшлося що-то типа імітувати. Такі платформи для перевозки тюків, це кіровці тягають, дуже такі хороші прицепи я знайшов, ну, на просторах Модхаба. Здоровим. Тут у нас ще стоїть, скоро будемо обирати цукрові буряки, сівалки. Ну, така у нас, як би сказати, бригада. Все, на второму участку у нас теж вже комбайни почали робити обкос поля повністю.
Робимо спочатку обкос поля по периметру, а потім вже кожен комбайн буде ходити по загонках. Комбайни всі імпортні. Так як в нас поля здорові, то приходиться іменно такі треба брати, прийшлося брати комбайни, тому що, ну, менші комбайни, вони просто довго сильно обробляють поле. У нас така вже золотиста більш осінь стала, ще не повністю, але вже начало осені вже, як то кажеться, покладено. Поле коло річечки тут розташовано, красиво природа. Їдеш, задивляєшся, якось красиво. Був на рибалочці, карасиків наловив, хороша така погодка була. І так, перемістилися ми на перший участок, сіли в наш трактор Fendt 942. Будемо вирушати на розгрузку, думаю, вже комбайни там трошки набили. Не знаю, урожайність вроді би буде хороша. Бачите, ось як Кобзаренка, от красиві прицепи. Агрофірма називається «АгроУрожай». Заснована <clears throat> в 1997 році і по цей день працює на благо України. Хочу об'явити оголошення, ну, таке, що реально на літо, якщо все буде добре, ми будемо набирати команду хороших ігроків по сетевій ігрі, работників. Хто буде, звісно, ну, бажання желає пограти зі мною, пишіть. Ну, правда, це вже буде на літо, ще трошки треба подождати, тому що є трошки фінансові нюанси, щоб поставити хороший інтернет, щоб пограти з вами в сетеву ігру. У мене ігра офіціальна, куплена. Так, зараз ми Розгрузимо, треба, наверное, вже розгружати. О. Все. Зараз комбайн розгрузимо і підемо далі.